Я.
Пред'явіть ваші документи. В чому ваша проблема?
Причина остановки моя.
Яка причина остановки?
Ну, 35 стаття.
Я просто зупинила вас перевірити документи.
Водій, ситуація наступна. Ви в'їжджаєте в місто, але ваше авто зареєстровано в іншій області. А ви знали, що рух по деяким вулицям вам заборонено, тому що там встановлений знак? Що це за знак такий?
Ось там на перехресті є знак, який забороняє транзитним транспортним засобам проїжджати це перехрестя.
Да.
І так, зустрічаєте співробітницю поліції, яка не знає, що це за знак, яка не може вказати водію, який пункт правил він порушив.
Пункт правила, там знак.
І взагалі по факту, чого вона зупинила авто?
Я просто зупинила вас перевірити документи.
Просто перевірити документи. І так, друзі, що необхідно робити та знати, якщо ви зустріли таких співробітників поліції?
Зараз мене знімаєте і намагаєтесь мене звинувачити в тому, що я вас зупинила неправильно.
Да.
Ну як? Ну
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй.
Що я?
ви зараз мене знімаєте?
Конечно, я имею право вас снимать.
Серйозно? Яке ви маєте право мене знімати?
Я не на блокпосту, мне запрещено, мне запрещено.
А при чому тут блокпост? Я навіть не знаю, хто ви.
І розпочинається. Знаєте, вони як зомбовані. Наші дії фіксувати заборонено. Наголошую на тому, що на сьогоднішній день не існує жодної заборони стосовно фіксації дій співробітника поліції. Фіксуй, щоб мати докази свавілля поліцейських. Якщо співробітник поліції вас в чомусь обмежує, він зобов'язаний посилатись на чинне законодавство, а вони цього зробити не можуть, тому що жодної заборони не існує, жодного рішення не існує, яке вказує про те, що фіксувати на відео дії співробітника поліції заборонено. Фіксуємо далі.
Ви ще не пред'явили свої документи.
Мне запрещено.
Може, ви взагалі з Росії сюди приїхали і знімаєте мене?
Конечно. Ви провірте цей, ну, номер.
Я не можу зараз перевірити, я не знаю, з ким я спілкуюся.
Ну, громадянин України.
А може, ви з Росії і знімаєте мене? Ну, вас ніхто не знімає, водій веде відеофіксацію. У поліції все ґрунтується, а може. А може, ви порушили, а може, у вас відсутні документи, а може, у вас є заборонені речі згідно чинного законодавства, а може, такого немає.
Я.
Пред'явіть ваші документи. В чому ваша проблема?
Причина остановки моя.
Яка причина остановки?
Ну, 35 стаття, закон Нацполіції.
У вас номера які у вас?
Ну, Запорозьким.
Запорозькі. Ви коли сюди заїжджали, ви бачили знак, який вам забороняє сюди транзитом проїжджати?
Правильно. Як мені, де знак забороняє?
Можете вийти і підійти, я вам покажу знак, який там стоїть.
Виходьте з авто, там он встановлений якийсь то знак. Ну, по-перше, водій не зобов'язаний виходити з авто. А по-друге, якщо співробітники поліції стверджують, що ви порушили правила дорожнього руху, їм потрібно мати докази, провести процедуру розгляду справи і довести той факт, що ви реально порушили правила дорожнього руху. А виходити дивитись на щось там не потрібно. Поліція, де ваші докази?
Я проживаю в городі Ніколаєві.
Я цього не знаю, ви не пред'явили мені документи.
Ну, причина остановки, ну.
Дивіться, давайте зараз розберемося. Є знак, ось там на перехресті є знак, який забороняє транзитним транспортним засобам проїжджати це перехрестя.
Да. Да.
Ух ти, який дорожній знак. А давайте знайдемо його в правилах дорожнього руху. Знайшли чи ні, пишемо в коментарях.
У вас номер не миколаївський, ви розумієте це?
І що?
Ми вас зупинили, тому що ви порушили знак.
І що? І що я порушив? Ну, я проживаю в городі Ніколаєві.
Знак, який забороняє. Я цього не знаю, ви не пред'явили мені документи. От в чому проблема. Ви розумієте чи ще мене не розумієте?
<laughs>
Ну серйозно, дивіться, у вас номера миколаївські?
Ну, не Миколаївський, і що?
Не миколаївські. Там знак транзитним транспортним засобом заборонено.
Я проживаю в місті Миколаєві. Ну, я проживаю в місті Миколаєві. Мені що, забороняється проїжджати по Великоморській вулиці, чи що?
Я цього не знаю. Не забороняє. Якщо ви пред'являєте документи, показуйте мені, що ви проживаєте в Миколаєві.
Ну, причина остановки.
Причина остановки, там знак, який забороняє вам проїжджати.
Давайте, я да, нарушив, составляйте протокол. Я підпишу.
Пред'явіть документи тоді, я составлю протокол.
Ну, ви давайте постанову, розгляд постанови, давайте починайте.
Розгляду не може бути, тому що ви не пред'явили свої документи.
Ну, я потім пред'явлю вам документи.
Ви зараз серйозно?
Я серйозно.
Ви зараз серйозно?
Я серйозно.
Ви нарушили.
Ви порушили? Ні, співробітниця поліції, ви не можете так стверджувати. Поки у вас немає доказів, поки ви не провели розгляд справи, вказувати про те, що водій щось там порушив, не можна. Докази, процедура розгляду справи, права водія, оцінка доказів. І потім, якщо ви довели той факт, що він так дійсно причетний до адміністративного правопорушення, можете це вказувати.
І ви не хочете пред'являти документи.
Я проживаю в місті Миколаєві.
Я цього не знаю, ви не пред'явили мені документи.
Що я нарушив?
Ви нарушили знак, який забороняє транзитним транспортним засобам проїжджати по Я цього не знаю, ви не пред'явили документи, що ви проживаєте в Миколаєві.
Це не транзитний транспорт.
І в чому ваша проблема? Я вас не розумію.
Далі поліцейська вимагає паспорт, але згідно правил дорожнього руху, паспорт ми не зобов'язані пред'являти на вимогу поліцейського. Інший поліцейський буде посилатись на закон України про національну поліцію і вказувати згідно статті 32, там перевірка документів, пред'явіть там документ, що посвідчує вашу особу. Але тут зазначений чіткий перелік, коли вони мають право вимагати документи. По факту необхідно щось порушити, щоб вони перевіряли документи. А чи порушив водій?
Що я вам не пред'явив?
Ну як я можу знати, що ви проживаєте?
Ну, причина остановки, ну, нарушив що?
Причина остановки то, що ви проїхали знак транзитним транспортним засобом заборонено проїхати.
Ну. Правильно, давайте розгляд справи, і що ви там цей.
У вас номер... Дивіться.
Нарушив, він проїхав.
Нарушил, составляйте протокол.
Я не можу составляти протокол, мені не пред'являють документи.
Можете доставать, почему? Во время
Ну, при розгляді справи я вам предоставлю
А якщо людина проживає...
составления протокола,
Дивіться, а якщо людина проживає...
документи.
во время составления протокола,
Протоколи, я предоставлю вам документи.
Дивіться, ми вам тільки що
пожалуйста, на данный момент.
А чому я буду
нормальним человеческим язиком
Да.
составляти протокол, якщо людина живе в Миколаєві,
объяснили, правильно? Правильно. Машина у вас на наших номерах, правильно?
Да.
Смотрите,
Правильно.
наприклад, то чому я хочу
Стоїть знак 3.1 з
давайте
документи перевірити?
табличкою до нього.
так, на каждом блокпосту нас проверяют документы у всех, правильно?
Транспортним засобом рух заборонено, правильно? Правильно.
Ну а тепер давайте поговоримо про дорожній знак. Хочу процитувати дану співробітницю поліції. Вона зазначила, що там встановлений знак, який забороняє транзитам, транспортним засобам в'їжджати на дане перехрестя. Відкриваємо заборонені знаки. Та щось не можу я знайти назви і такого знаку. Але ми почули від співробітника поліції, що там встановлений знак 3.1. Рух заборонено, але не усім. Не поширюється дія знаку на транспортні засоби, які належать громадянам, які проживають у цій зоні. Тобто, якщо я проживаю у цій зоні, під знак я можу їхати, я нічого не порушую. Але якщо я нічого не порушую, чи зобов'язаний я пред'являти паспорт співробітнику поліції і доводити даний факт? По факту ні. Співробітник поліції зобов'язаний довести той факт, що ви порушили правила дорожнього руху.
Ну, я кажу, що вам пояснити, я не знаю, ви мене не розумієте просто. Дивіться, ви зупините.
Давайте составлять. Ну, хорошо, автомобиль.
Ну давайте составляйте протокол.
Я не можу составляти протокол, бо ви не пред'явили мені документи.
При розгляді справи я вам предоставлю документи.
Смотрите, сейчас вам вот возьмем ситуацию.
А якщо ви проживаєте в Миколаєві, я ж не впевнилась в цьому, що
Водитель
Ну давайте,
ви не проживаєте в Миколаєві.
тогда что, тогда не нарушил?
составляйте протокол, я оскаржу це в суді.
Якщо не, звичайно, якщо людина проживає в Миколаєві, нарушення нема.
І на вас подам у суд.
Так подавай, так хоч зараз. Можете подати в суд усім За що?
І скаргу напишу на вас.
За те, що я вас зупинила, то що ви порушили знак.
Правильно, да. Що ви нарушаєте закон, 35 стаття.
Яким чином я нарушаю закон?
Ну, причина остановки. Ви розкажіть мені пункт причини остановки.
І ще раз поясняю, порушення знаку дорожнього.
Какой пункт правил мы порушили еще раз? Можно?
Ну, це просто топ. Який пункт правил дорожнього руху порушив водій?
Пункт правила, там знак.
Так.
Дорожній знак. Ну, я ще такого не чув.
Ну.
Ви порушили знак.
Добре, сейчас будем проверять.
Хотите, я вам могу
Ну тоді составляйте
Давайте покажемо вам.
показать?
протокол.
Хотите, я вам покажу.
Можете вийти, будь ласка, ми покажемо вам знак.
Вообще, без питань.
Ні, не треба мені показувати.
Я не можу на вас составити протокол. Якщо ви проживаєте в Миколаєві, я з протокол. Для того я й хочу
Ну, я нарушив, ви посчитали, що я цей транзитний транспорт, да?
Ну ви серйозно зараз?
Я нарушив, составляйте протокол, я піду в суд, оскаржу протокол у вас.
Ну може у вас поганий настрій, ви не розумієте, що я вам кажу?
У мене нормальний настрій.
Чи ви просто у вас якесь привзяте відношення до поліції?
Та не предвзято. А он, дивіться, ВА поїхала серія.
Ну, я зараз з вами веду бесіду, я не можу зупинити.
Ну, понятно, що я.
Ви ж розумієте.
Ну, понятно.
І можливо, зараз поїхала можливо, ви проживаєте в Миколаєві, а та людина ні. І я його не зупинила, тому що ви зараз мене знімаєте і намагаєтесь мене звинувачити в тому, що я вас зупинила неправильно.
Да.
Ну як? Ну ви самі.
Якби я на транзитних номерах і я поїхав по об'їзной, наприклад, би. Я не через город поїхав. Мене б навігатор повів би по об'їзной. Правильно?
Ви не розумієте, що я вам кажу. Добре, ви думаєте, що я просто вас зупинила, бо хочу написати постанову?
Ну я ж вам кажу.
І так, давайте з'ясуємо, чому поліцейська зупинила авто.
Я просто зупинила вас перевірити документи.
Ось чому зупинила, просто для перевірки документів.
А ви мені не пред'являєте.
Перевірка документів, причина остановки.
Причина остановка — порушення знаку.
Правильно, составляйте протокол, буде вам і документи, і все.
Як я можу составляти протокол, якщо я ще не впевнилась в тому, що ви проживаєте не в Миколаєві?
<laughs>
Ну ви серйозно?
Ну серйозно, ну ви ж кажете, що в мене запорозькі номера.
Ну це вже до абсурду доходить.
<laughs> Я про цей транзитний транспорт.
Ну це вже до абсурду дійшло.
Ну там знак есть.
Ну от звідки ми можемо знати, що в машині водій їде?
Как бы проезд запрещен, ну.
Не кирпич стирал эту машину.
Ну чесно, ну я писати вам постанову і не збираюсь.
Під кирпич пишіть, да?
Просто це як перевірка документів. Як я могла впевнитись в тому, що водій в нас їде миколаївський?
На жаль, дана співробітниця поліції чітко не може зазначити, що це за знак, який пункт правил порушив водій. І вона сама шокована, ну чому таке відношення до поліції? Вчіть законодавство і у своїй діяльності керуйтесь виключно Конституцією України і законами України. Друзі, якщо вам потрібна юридична підтримка, ви можете долучитись до нашого клубу АД «Юридичний захист водія». Зупинив співробітник поліції, одразу отримали консультацію. Стосовно клуба хочу поговорити декілька секунд. Послухайте, вступ до клубу платний. Чому? Тому що ми працюємо офіційно, сплачуємо податки. Тому що у нас працюють юристи, які консультують, які складають позови, ми платимо заробітну плату, у нас є людина, яка обробляє вхідні дзвінки стосовно клубу. Для цього ми зняли офіс, комуналка, оренда. В подальшому учасники клубу отримують номерні рамки, пам'ятку, наліпки. Все це кошти, тому і вступ до клубу платний. І так, друзі, якщо хочете долучитись, телефонуйте в робочі дні і ви дізнаєтесь, на яких умовах можете стати учасником нашого клубу. Також посилання на умови клубу є в описі. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на мій канал, тиснемо лайк, лишаємо свою думку в коментарях. А якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі!